Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ми з вами руками Руслана, волонтера та інженера, опанували виготовлення зовнішнього чохла на гармату танчика. Так, де воно там? Вон тієї. З кільцем під ключ. Якщо не помиляюся, там щось близько трьох тисяч гривень на сьогодні виходить. Одна така маска, так, за собівартістю всього з нею пов'язаного, від безпосереднього матеріалу до там електрики на її виготовлення і опалення приміщення. От. А виявляється, я просто не знав, ну і оскільки запитів на те не надходило досі, то, значить, вони, мабуть, ходять, але є ще така внутрішня частина маски. Це московицький трофейний танчик, так, який бійці батальйони відбили у московитів, працюють на ньому. І от зараз тут заміна ствола. Дістали цю маску, а тут ствол вже у нього був міняний. У цього танчика був міняний ствол з якихось причин, невідомих нам. І схоже, що коли, мабуть, міняли, щось, ну, от обрізали, деформували, зіпсували цей внутрішній чохол. Очевидно, він не виглядає робочим. Ми то його якось запхаємо всередину, приблизно як він був, наскільки це буде можливо, так? Тобто він теж там тросиком затягується, тут можна зрозуміти, на блискавку застібається. Ну і так непогано би колись мати якісь лекали і теж такий собі виготовляти, мабуть. Хоча, ну я ж кажу, четвертий рік запитів від танкістів не надходило, бо зовнішні вони більш-менш періодично просять, так, ми їх потроху робимо. Внутрішні досі ніхто не просив, ну, значить, не так воно їм важливе. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Тут, до речі, написано на люльці гармати ТОП. Так, танчик робили на Індію, багато англійськомовних написів і позначок, але насправді чимало і москворотих, як не дивно. Що індуси мали робити з москворотими позначками і написами, я погано уявляю, ну, маємо те, що маємо. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.